Тиснути заради миру треба на Росію, а не на Україну. Президент Зеленський нагадав світу, щоденні успіхи на фронті доводять здатність України захищатися. Чи почують партнери цей чіткий сигнал? З окупації повернули ще трьох українських дітей. Двох братів і їхню сестру вдалося врятувати з-під тиску та погроз росіян. Україна і США працюють над звільненням кожної дитини. Скільки ще маленьких українців чекають на повернення? Стрілянина біля Білого дому. Двоє нацгвардійців США у критичному стані. Хто нападник і чому стріляв у військових на порозі будівлі адміністрації американського президента? Президент Володимир Зеленський заявив, що тиснути заради миру потрібно на Росію, а не на Україну. Він подякував українським військовим і всім, хто підтримує армію та державу. Зеленський наголосив, що денні результати на фронті доводять, Україна здатна захищати себе і свої інтереси.
Кожен знищений російський окупант, кожне поповнення нашого обмінного фонду для України, кожен російський штурм, який українці зупинили, кожна знищена російська одиниця техніки, кожен наш deep strike – це аргументи, що з Україною варто бути, Україні варто допомагати. І що тиснути заради миру треба не на Україну, а на Росію. Єдину причину, чому війна затягується.
Росія не має жодного вето на вступ України до НАТО. Про це генеральний секретар Альянсу Марк Рютте заявив в інтерв'ю провідному іспанському виданню «Ель Паїс». За його словами, рішення про членство залежить виключно від консенсусу країн НАТО, а не від позиції Москви. Рютте нагадав, що на саміті у Вашингтоні союзники зафіксували, шлях України до НАТО є незворотнім. Водночас він визнав, що зараз не всі члени Альянсу готові підтримати вступ України. Зокрема, проти поки що виступають США та ще кілька союзників. Генсек наголосив, якщо членство в НАТО тимчасово не є можливим, Україна все одно має отримати сильні і надійні гарантії безпеки, щоб Росія більше не наважилася на нову агресію. Україна та Ем Ве Еф узгодили запуск нової чотирирічної програми підтримки України на суму понад вісім мільярдів доларів. Тиждень активної роботи місії Міжнародного валютного фонду на чолі з керівником місії Гевіном Греєм у Києві завершився гарним результатом, написала у соцмережах прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко.
За словами очільниці українського уряду, нова програма ем ве еф має забезпечити фінансування критично важливих видатків, підтримати макрофінансову стабільність і допомогти залучити додаткову зовнішню допомогу. Домовленість ще має затвердити Рада виконавчих директорів ем ве еф. Свириденко також наголосила, що фонд підтвердив стійкість української економіки. Попри удари по енергетиці та інфраструктурі, вона продовжує працювати, а держава демонструє здатність управляти ризиками навіть у найскладніших умовах. У лікарні Тернополя померла дванадцятирічна дівчинка, поранена в результаті російської атаки дев'ятнадцятого листопада. Тож кількість загиблих зросла до тридцяти п'яти людей. Нинішня ніч не була спокійною для України. Російські атаки дронами і артилерією завдали шкоди кільком областям. На Харківщині внаслідок атаки російських дронів загорівся приватний будинок, постраждали двоє людей. На Дніпропетровщині в результаті ударів дронів та артилерії поранені троє людей, зруйновані житлові будинки та пошкоджена інфраструктура. У Херсоні росіяни дроном атакували автомобіль, загинула жінка та шестирічна дитина. Ще один чоловік поранений і госпіталізований з тяжкими травмами. Загалом за ніч на двадцять сьоме листопада ворог запустив по Україні сто сорок два дрони, Пе Пе О знищила дев'яносто два. Росіяни засудили до довічного ув'язнення вісьмох людей за організацію підриву Кримського мосту в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомила прес-служба російського суду в Ростові-на-Дону. Серед засуджених п'ятеро росіян, громадяни України та Вірменії. Так званий російський суд зобов'язав їх виплатити матеріальну та моральну компенсацію сім мільярдів рублів, це близько трьох з половиною мільярдів гривень. Нагадаю, вранці восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого ес бе у на Кримському мосту вибухнула вантажівка з вибухівкою. Обвалилися дві напівсекції мосту. На залізничних коліях зайнялися цистерни з пальним. Пізніше голова ес бе у Василь Малюк повідомив, операцію спланували українські спецслужби. Росія закриває генконсульство Польщі в Іркутську. Ноту про це вручили послу Польщі. Так Москва відповіла на закриття польською стороною консульства Росії у Гданську. Це відбулося після диверсії на залізниці між Любліном і Варшавою. У межах ініціативи Bring Kids Back ю ей з тимчасово окупованих територій вдалося повернути ще трьох українських дітей. Про це повідомили в Офісі президента України. Йдеться про двох братів сімнадцяти і п'ятнадцяти років та їхню дванадцятирічну сестру. Старшого хлопця вдалося вивезти раніше, тоді як інші діти залишалися на окупованій території. Зараз усі троє перебувають у безпеці в Україні. Президент Зеленський наголосив, Україна разом зі США продовжує роботу над звільненням усіх полонених та поверненням незаконно вивезених дітей.
За даними Єльського університету, близько тридцяти п'яти тисяч українських неповнолітніх, яких вважають безвісти зниклими, утримують в Росії або на окупованих територіях. Як зробити кордон не перешкодою, а можливістю для поповнення бюджетів України та Польщі? Політики, чиновники, прикордонники та представники бізнесу зустрілися у Ряшеві на конференції, організованій Польсько-українською господарчою палатою, аби знайти рішення спільних проблем та шляхи до тіснішої співпраці. Докладніше в матеріалі наших кореспондентів.
Ряшів – прикордонне місто і хаб допомоги Україні приймає конференцію «Польсько-український кордон». Це майданчик для дискусій влади, чиновників з прикордонних областей, митників, перевізників та бізнесів, чия робота пов'язана з функціонуванням польсько-українського кордону.
Ale żeby to była granica przyjaznych usług dla przedsiębiorców.
Щоб це був кордон якісних послуг для підприємців, бо торгівля, обмін товарами служить розвитку економіки і Польщі, й України.
Bo przecież handel, wymiana towarowa służy rozwojowi gospodarczemu.
І про це йдеться на конференції, як вдосконалити процедури, як бути приємнішими один одному в міжособистісних стосунках, і що, можливо, варто було б побудувати в рамках нової прикордонної інфраструктури в перспективі модернізації України.
Dzisiejsza dyskusja, konferencja, jak usprawnić procedury, jak być przyjemniejszym wobec siebie w relacjach międzyludzkich i co może wypadałoby zbudować w ramach nowej infrastruktury.
Кордон із Польщею стратегічно важливий для доставки військової та гуманітарної допомоги, торгівлі та пасажирських перевезень. На тлі війни навантаження на інфраструктуру зросло в рази, відтак перевізники змушені стояти у багатогодинних чергах або навіть будувати логістику в об'їзд Польщі.
Problemów jest wiele, natomiast dwa są takie kluczowe, które tak wybijają się spośród innych.
Проблем багато, але дві ключові – це черги, довгий час очікування на формальності прикордонні, і другий – це високі штрафи навіть за найменші порушення.
To są to kolejki, tak? To długie czasy oczekiwania na formalności graniczne. I żeby wszyscy zrozumieli, że te problemy i przestoje to nie tylko generują nam koszty, tak?
Треба, щоб усі зрозуміли, що ці проблеми та простої не тільки генерують нам кошти, але втрачаємо довіру закордонних контрагентів та закордонні ринки.
Ale tracimy wiarygodność wśród kontrahentów zagranicznych.
Попри це, за даними Євростату, прибуток Польщі від продажу товарів зріс утричі порівняно з дві тисячі двадцять першим роком, зокрема завдяки торгівлі з Україною в межах так званих шляхів солідарності. Є С провадив альтернативні маршрути доставки зерна, експорту та імпорту товарів після початку війни, адже чорноморські порти, якими товари доставлялися раніше, заблокувала Росія. Це рішення також призвело до модернізації транспортного сполучення Є С Україна, зокрема будівництва двох євроколій на заході України.
Dziś są znacznie więcej niż tylko narzędziem awaryjnym.
Сьогодні це значно більше, ніж аварійний інструмент. Це стратегічна ініціатива, яка посилює сполучення залізничне, транспортне і готує Україну до входу на єдиний ринок Є С.
To strategiczna inicjatywa, która wzmacnia połączenia kolejowe, drogowe i portowe, usuwa wąskie gardła i przygotowuje Ukrainę do wejścia na jednolity rynek Unii Europejskiej.
Загальна вартість торгівлі цими коридорами солідарності – двісті сорок один мільярд євро.
А в перспективі йдеться і про можливості залучення інвестицій до прикордонних регіонів по обидва боки кордону. Інна Білак, Кшиштоф Вокай, SLAWA TV.
Стрілянина біля Білого дому. Вогнепальні поранення отримали двоє американських нацгвардійців. За словами президента США, в них стріляли впритул. Стрілець також був поранений. Наразі він перебуває у лікарні і під вартою. Затриманий двадцятидев'ятирічний уродженець Афганістану, який жив у штаті Вашингтон з дружиною та п'ятьма дітьми.
Його мотив правоохоронці поки не розкривають. Американські медіа повідомляють, що підозрюваний прибув до США у вересні дві тисячі двадцять першого року після десяти років служби в афганській армії разом з американськими спецпризначенцями. Еф Бе Ер розпочало попереднє розслідування інциденту як можливого акту тероризму. Двоє поранених нацгвардійців перебувають у лікарні у критичному стані.
That I have directed the Department of War to mobilize an additional five hundred troops to help protect our capital city.
Я доручив департаменту війни мобілізувати додатково п'ятсот військових, щоб допомогти захистити столицю нашої країни. Ми зробимо Америку знову повністю безпечною.
We will make America totally safe again.
І ми притягнемо виконавця цього варварського нападу до швидкого і неминучого правосуддя, якщо кулі, що пішли у відповідному напрямку, вже не зробили цього.
And we will bring the perpetrator of this barbaric attack to swift and certain justice if the bullets going in the opposite direction.
Понад п'ятдесят людей загинули, ще сорок п'ять перебувають у критичному стані. Ще майже три сотні осіб вважаються зниклими безвісти. У Гонконзі росте кількість жертв масштабної пожежі в багатоповерхівках району Тайпо. Вогонь спалахнув у житловому комплексі на дві тисячі квартир. Пожежа вирувала п'ятнадцять годин, перш ніж рятувальникам вдалося частково взяти її під контроль. Рятувальники прогнозують, що ліквідація пожежі займе ще щонайменше добу. Будівлі були покриті бамбуковим рештуванням, яке в Гонконзі досі активно застосовують. Утім, влада планує поступово відмовитися від нього з міркувань безпеки. Причини займання поки невідомі, але поліція вже затримала трьох людей за підозрою у ненавмисному вбивстві. У неділю у Львівській національній опері Греко-католицька церква вручатиме міжнародну відзнаку імені блаженного священномученика Омеляна Ковча, одну з найпрестижніших гуманітарних нагород України. Церемонія відбудеться у дзеркальній залі, де оголосять лауреатів за їхній винятковий внесок у підтримку України та служіння людям у час війни. Цьогоріч відзнаку отримають американський публіцист Джордж Вайгель, посол миру ООН Патрік Келлі, правозахисниця і нобелівська лауреатка Олександра Матвійчук, мати загиблого льотчика Героя України Наталія Тарабалка та польська волонтерська фундація «Авангард». Греко-католицька церква вручає цю відзнаку з дві тисячі десятого. У різні роки нею вже нагороджували Ліну Костенко, Євгена Сверстюка, Тімоті Снайдера та інших діячів, які працюють заради діалогу, солідарності та гуманізму. Після нагородження всіх запрошують на прем'єр балету «Мавка».